Добрий день, діти! Ось і настали святкові дні. І сьогодні я вам хочу розповісти історію про зірочку святкового настрою. Як ви бачите, в одній родині вже наряжена ялинка. І на горі у ялинки іскриться зірочка святкового настрою. У місто на своїх санях заїхала сніжна королева. Вона дуже не любила, коли сім'ї радіють і веселяться. Сніжна королева вирішила забрати зірку святкового настрою, щоб у дітей не було свята. Сніжна королева відвезла зірку святкового настрою у свій палац. Коли діти вранці прокинулися і підійшли до ялинки і побачили, що немає зіроньки святкового настрою, вони відразу почали сумувати. Але до них прийшла подружка Софійка і сказала, що вона допоможе повернути зіроньку святкового настрою. Софійка тепло одяглася і вирушила і в подорож. І перша, кого вона зустріла по дорозі, це була хто? Так, собака. Софійка привіталася і попросила собаку показати дорогу до палацу Сніжної королеви. Але собака сказала, що покаже їй дорогу тільки тоді, коли Софійка її вислухає і виконає завдання. Собака попросила вимовити звук С, і ми разом із Софійкою вимовимо звук С. Діти, ви ж пам'ятаєте, що коли ми говоримо звуки, ми їх іще можемо і чути. А коли ми вимовляємо звук С, то губки наші розтягуються ніби у посмішці, і кінчик язика лягає за нижні зубки. А повітря виходить через язик, через зуби, через перешкоди. А якщо повітря у ротику зустрічає перешкоди, то ви ж пам'ятаєте, що такий звук буде приголосним. А це буква С велика і маленька. Букву можна бачити і можна писати. Собака попросила Софійку назвати предмети, на які схожа буква С. І ми разом з Софійкою будемо роздивлятися. На що схожа буква С?
Так, на групу бульбашок. На кого схожа буква С? Так, на монстрика. На кого схожа буква С? Так, на котика, який вигнув спинку. На кого схожа буква С? Так, на черв'ячка. Собака Софійці за виконані завдання дала сніжинку і показала дорогу до палаца Сніжної королеви. Далі Софійка кого побачила? Так, сніговика. А що він робив? Спав. Сніговик, коли почув кроки Софійки, то прокинувся. Софійка чемно привіталася із сніговиком і попросила його показати дорогу до палацу Сніжної королеви. Сніговик погодився допомогти дівчинці, але попросив виконати завдання. Назвіть слова із звуком С. Сніг, сніговик, сніжинка, снігур, снігурка. Це слова, які починаються на звук С, і вони між собою споріднені, тому що мають спільну частину сніг. Сніговик дуже задоволений за те, що Софійка вірно виконала завдання, подарував їй сніжинку і показав дорогу до палацу Сніжної королеви. Далі Софійка зустріла лиса, привіталася і попросила показати дорогу до палаца Сніжної королеви. Лис погодився допомогти, але теж попросив виконати завдання. А завдання буде таке. Треба назвати останній звук у слові лис. Все правильно. У слові лис останній звук С. Це твердий приголосний. Лис подарував Софійці сніжинку і вказав дорогу до палацу Сніжної королеви. Далі Софійка зустріла кого? Так, двох сорок. Привіталася і попросила показати дорогу до палацу Сніжної королеви. Сороки погодилися допомогти, але потрібно виконати завдання. Сказати, де місце звука С у слові сорока. Так, звук С твердий приголосний знаходиться у слові сорока на початку слова. Сороки подарували Софійці сніжинку і показали дорогу до палацу. Кого далі зустріла Софійка? Так, вона зустріла лося. Привіталася з ним і попросила показати дорогу до палацу. Лось погодився їй допомогти.
Але за це попросив назвати останній звук у слові лось. Ви правильно подумали. У слові лось останній звук С м'який приголосний. Лось подарував Софійці сніжинку і показав дорогу до палацу. Далі Софійка зустріла кого? Правильно, ельфів. Вони каталися по дорозі на скейті і на самокаті. Який перший звук в цих словах? Ви правильно почули звук С. Софійка привіталася із ельфами і попросила показати дорогу до палацу. Ельфи погодилися, але попросили виконати завдання. І Софійка стала читати, і ми разом з нею. Ас, ос, ус, іс, са, со, су, сі. Ельфи подарували Софійці сніжинку і показали дорогу до палацу Сніжної королеви. Софійка нарешті дісталася палацу Сніжної королеви, привіталася із королевою, яка сиділа на троні, і попросила повернути зірку святкового настрою. Королева сказала, що віддасть зірку, але якщо Софійка її здивує. Софійка перед королевою поставила коробку і відчинила кришку. Із коробки линуло чарівне сяйво, і вгору здійнялися одна за одною кришталеві іскристі сніжинки. Королева повернула Софійці зірку святкового настрою і подякувала за те, що Софійка прикрасила її зал. Софійка принесла зірку додому до своїх друзів, і вони всі разом причепили зірочку вгорі на ялинку. Нарешті повернувся святковий настрій, і всі друзі радісно веселилися під ялинкою і роздивлялися подарунки. А наша з вами зустріч дійшла кінця. До побачення, діти, до наступних зустрічей!